Добрий ранок. Говоримо про черговий тиждень війни, про те, що відбувається на фронті, те, що відбувається в міжнародній політиці, і про перспективи справедливого миру. Ситуація на фронті змінюється, але вона залишається складною, але не відбувається таких змін, які б вели до катастрофічної ситуації. Вона складна, проблеми накопичуються, відбуваються нові процеси. Новий процес – це те, що росіяни активно розвивають, от те, що в них зараз вдається, такі бойові інфільтрації. Раніше це були просто, говорили, що, ну, називалось цей процес як проникнення диверсійно-розвідувальних груп, але раніше це передбачалось проникнення таких організованих груп, бойових підрозділів на, на рівні відділення, взводу. Зараз мова йде про дуже невеликі інфільтрації, але вони широко застосовуються. Тобто така ситуація, коли два бійця йдуть на таку інфільтрацію, ведуть третього, двоє гинуть, один доходить у глибину фронту і десь знаходить позиції, щоб чекати подальших наказів. Це зараз стає дуже широко вживаним російськими військами. Ми це побачили широко в Покровську. І в Покровську практично більша частина Покровська була перетворена через такі інфільтрації у сіру зону, де йдуть вуличні бої з постійним, ну, накопиченням російських, російських військ. Але зараз вже, ну, можна нарахувати десяток таких прикордонних міст, прифронтових міст, де, ну, спостерігаються такі ознаки спроб проникнення, тому що це не завжди легко помітити, тому що такі інфільтровані бійці, вони відразу ж намагаються переодягнутися у цивільне і бути непомітними до того, як відбудеться таке накопичення. Це, ну, значна така проблема, з нею потрібно працювати, тому що, ну, війна змінюється, це не бойові дії танками і літаками, але от така наближена до гібридної війни фронтова. В принципі, ситуація в ключових В ключовій агломерації Покровськ-Мирноград вона мало змінюється, там йдуть вуличні бої в Павлограді і а, бої утримання Мирнограду. В принципі, вони, звичайно, пов'язані, але це одна агломерація, там трошки по-іншому, по-різному знаходяться війська. В принципі, росіяни, ну, накопичують там сили, але не можна сказати, що, що щось відбулося, ну, як кілька разів обіцяли росіяни, анонсували росіяни, що вони захопили цю агломерацію. Вони її не захопили, і, можливо, така ситуація вуличних боїв, вуличного протистояння буде ще тривалою. Така ж сама ситуація в Куп'янську. Там є частина інфільтрованих військ, ідуть бої за місто. Вони вже дуже, вони вже йдуть багато місяців, так само, як за Покровськ, але ну, в такому стані, власне, боїв за місто. Росіяни певний час використовували на вищому рівні анонси щодо захоплення Куп'янська, щодо захоплення Покровська. Вони говорять Куп'янськ і Червоноармійськ, Красноармійськ, але нічого з тих пір не змінилось. Вони не захопили, йдуть от така позиційні бої за місто. Для росіян ці міста важливі і такі інфільтрації важливі, у тому числі через те, що у місті легше пережити зиму, вона для росіян теж буде важкою, і у полі, і у посадках проводити російським військам зимову кампанію було б важко. Тому вони намагаються інфільтруватись у більш-менш більш-менш обустроєні міста для того, щоб там мати кращі позиції для, для виживання і потім початку нової кампанії весною. Це така ситуація на фронті. У повітрі, ну, не можна сказати, що росіяни нарощують, нарощують удари. Вони залишаються на такому рівні, що там сотня дронів, кілька десятків ракет не кожного дня. Тобто проти дронів накопичуються ресурси для України для того, щоб їх збивати. Там є, ну, це звичайно війна, тут немає ідеальних рішень, але видно, що протидія дронам постійно, поступово знаходиться. Щодо протидії ракетам, ну, тут рятує те, що, схоже, у росіян не так багато вже ракет з великими бойовими частинами і значної точності, у тому числі через дальні удари України. Але те, що ще потрібно пам'ятати, що це не єдині засоби повітряного ураження України. Росіяни для прифронтових міст і для прикордонних міст, проти тих міст, куди вони дістають, вони використовують, ну, такі фронтові засоби. Це каби, керовані авіабомби, ну, звичайні авіабомби з певною корекцією, ну і інші засоби от такого удару, прифронтового удару, але в основному це каби. Кабів багато вони використовують. Зараз вони використовують там, де вони відчувають, що є резерви. Це, це Херсонська область, Запорізька область, ну або там, де вони намагаються наступати. От вони вважають, що, що їм вдається наступати у бік Запоріжжя. Там, до речі, ситуація така, що той наступ, який вони тривалий час вели угрупованням від Покровську, вони частину цього угруповання використали для того, щоб просувати через частину Дніпропетровської області у бік Запоріжжя. Оце просування, це у нас називається Олександрівський напрям, воно, в принципі, було зупинено, але росіяни перенесли частину цих сил, зробили такий маневр і зараз тиснуть на Гуляйполе. Ну, це теж наближено до, до Запоріжжя, і вони демонструють оцей свій намір, вони відчувають, що можуть досягти успіхів проти цього дуже великого міста, яке знаходиться на лівому березі. Просто це потрібно пам'ятати, що Запоріжжя – це місто на Дніпрі, але основна частина міста і основні промислові потужності на лівому березі. І тому росіяни відчувають, що, що це більш, більш реалістично атакувати Запоріжжя, ніж, можливо, інші, навіть не порівняно з Херсоном. Тому от там відбувається, ну там є складна ситуація, росіяни б'ють кабами, б'ють по прифронтовим, прифронтовим містам, і в, в Херсонській області також, тому що вони вважають, там є резерви, і вони от намагаються їх уразити. Тобто повітряний тиск високий, але його баланс постійно змінюється. Якщо раніше, певний час тому, ми відчували, що це шахеди, ну, такого класу дрони для дальніх ударів, то зараз шахедів менше, але, але кабів менше не стає. Тут єдина надія, немає, я не бачив особисто таких оцінок, коли у росіян закінчаться ці, ці каби, тому що вони одного дня закінчаться, вони їх не виробляють. Це старі радянські авіабомби, яких було дуже багато, їм додаються, ну, такі а, ну, можна сказати, крильця і двигуни і системи керування, які дозволяють за сигналами, сигналами супутникової навігації наносити удари, ну, в такому квазі режимі дешевої ракети, скажімо, на, на, на сто, зараз навіть не двісті кілометрів із розгонними блоками, вони можуть від фронту, літак скидає, фронтовий літак скидає такий кап, і вони наносять такі удари, ну, на доволі, доволі велику глибину. І вона суттєва, тому що у нас багато таких населених пунктів, які є, ну, прифронтовими і прикордонними. Тобто, от ситуація на фронті і у повітрі, вона стабільно складна, але не погіршується, але не можна сказати, що вона суттєво покращується. З іншого боку, для росіян теж ситуація не дуже добра, тому що потенціал України для нанесення ударів по території Росії, він також великий, навіть без отримання великій кількості західної зброї, хоча і вона є, і вона частково використовується. Тим не менш, ми теж завдаємо ці удари, вони також змінюють свої напрями і динаміку. Певний час тому це були нафтопереробні заводи. Тепер, коли, ну, знову такий етап, коли російська нафта і так втрачає свої позиції у світі, не так, не так швидко, як нам би, можливо, хотілося, але протягом наступного року просто через об'єктивні економічні процеси це, це, це ну, зменшення російського експорту, причому дуже суттєво, воно цілком вірогідно і воно фактично ймовірно, з високою ступеню ймовірності. Тому удари були, переносились і на промислові об'єкти, були уражені важливі об'єкти російської оборонної промисловості в глибині території, зокрема такі, які виробляють систему управління для російських дронів класу «Шахед», можливо, у тому числі через це їх стало, ну, менше порівняно з тими піками, які росіяни демонстрували раніше. Були нанесені удари по ремонтним заводам авіації, у тому числі в Таганрозі, там були важливі і коштовні літаки знищені, ну, такої електронної розвідки. А, і були нанесені удари по російським верфям, по докам, там, де відбувається ремонт російських суден у Чорному морі, і це теж там були важливі, важливі ураження російських, російських сил. Тобто війна Війна триває. А це, звичайно, погано, але ситуація погана не тільки для нас, вона погана також для росіян. У них також суттєві проблеми із комплектацією. Для того, щоб суттєво змінити ситуацію, їм потрібно йти на мобілізацію, потрібно приймати непопулярні для них рішення і потрібно, ну, сильніше захищати, захищати від наших дронів ключові об'єкти. Вони фактично зараз не можуть захистити нічого, окрім Москви, Санкт-Петербурга, ну і кількох таких об'єктів е, статусних або там, де знаходиться їх політичне керівництво. Нарешту у них просто, ну, не вистачає, не вистачає ракет ми пам'ятаємо, і пускових установок. Ми пам'ятаємо, як, як певний час, ну, рік тому говорили, що у росіян дуже багато ракет для С триста, і вони їх використовують як балістику, вони широко їх використовували. Ну, зараз цього вже немає, тому що, ну, вичерпується і виявляється, що навіть за прямим призначенням таких ракет вже не вистачає, вони не можуть захистити своє небо. Тому можна сказати, що, що об'єктивно існують, існують ознаки того, що ця війна на виснаження йде до якогось розв'язання. Але те, що ми спостерігаємо зараз у переговорному процесі, іноді несподіваному, іноді там суперечливому і хаотичному, тим не менш, ну, не можна сказати, що це вже повне вираження от такого спільного розуміння, спільного розуміння вичерпаності ресурсів цієї війни. Там ще багато, багато інформаційної складової і, можна сказати, гібридної війни через переговори. Хоча треба констатувати, що запущений, зараз запущений черговий дипломатичний процес з'ясування позицій і пошуку, пошуку певного рішення для закінчення війни. На мою особисту думку, шанси не такі вже високі, тому що сам цей процес був запущений, схоже, судячи з тих, з того викриття, яке зараз про це, ну, вже гарантовано відомо через світові ЗМІ, що цей процес був запущений такою інформаційною операцією. Тим не менш, процес запущений, відбуваються контакти і переговори на різних рівнях, обговорюються різні документи. А, Дуже багато думок, я викладу свою думку. Мені здається, що ключове те, що можна зараз досягти в таких переговорах, це, це тривале і стабільне припинення бойових дій. Досягти стабільного миру навряд чи таке можливо, тим не менше зупинити бойові дії на тривалу перспективу і, можливо, перейти до тривалого миру, ну, таке можливо. Можливо, не зараз, але, в принципі, цей процес відбувається. Що тут ключове? Як мені здається, ключове – це, звичайно, гарантії безпеки для України, ну і умови закінчення цієї війни. Те, що прописується зараз в різних версіях угод, мова йде про так чи інакше визнання ситуації на лінії фронту, що бойові дії мають зупинитись на лінії фронту, і після цього розпочатись переговори про подальший стабільний мир. Ця зупинка може бути стабільною, якщо будуть певні гарантії. І те, що зараз вимальовується, це те, що гарантія безпеки – це навіть, це звичайно важливо, кількість Збройних сил України, присутність або неприсутність союзних військ на території України, отримання України, Україною певних видів озброєнь, таких як «Томагавк», які можуть бути засобом стримування. Але виявився ще один дуже важливий аспект – це фінансування цих гарантій, за які кошти ці гарантії можуть здійснюватись. Мільйонна українська армія, Сили оборони України чисельністю, скажімо, в мільйон військових із належною зброєю, звичайно, може бути гарантією для України, але на який кошт? І от, власне, навколо цього кошту відбуваються, ну, дуже великі, дуже важливі і дуже інтригуючі дипломатичні процеси. Мова єдине джерело, основне джерело, не єдине, але основне джерело будь-якого фінансування таких гарантій – це європейські кредити. Вони можуть бути видані на початку наступного року під гарантії заморожених російських активів. І от на ці російські активи є різні погляди, як їх використати. От росіяни зараз намагаються просунути таку ідею, щоб поділитись цими коштами із Сполученими Штатами, і Сполучені Штати дадуть, дадуть певні гарантії Україні і, ну, і натиснуть на Україну, у тому числі дадуть гарантії, таким чином відбудеться зупинка бойових дій. Таке Ну, теоретично це можливо, але проблема у тому, що поки відбуваються такі розмови, доля європейського кредиту для України, вона, вона стає більш невизначеною, тому що виникає таке питання, як будуть використані ці заморожені російські активи або ж для різних фондів під егідою Сполучених Штатів на відновлення і гарантії для України, або ж на той проєкт, який розробляється зараз, кредити на два роки для, ну, стабілізації української економіки, ну і взагалі для фінансування у широкому сенсі потреб України. А, тому зараз те, що відбувається, це звичайно важливо. Ми бачимо черговий раунд таких переговорів, вони йдуть на різних майданчиках. Ті версії планів, мирних планів, які були, з'явились у медіа, вони вже, ну, втрачають актуальність. Вже виник, виникли нові плани. Ці плани абсолютно немає жодних зливів, ніхто не знає, окрім переговорних команд, про що вони. Ну, відомо, що це дев'ятнадцять пунктів, окрім, окрім двадцяти восьми замість. Але зараз, ну, невідомо, чи буде сприйнято ці дев'ятнадцять пунктів у, у Москві. Туди Дональд Трамп відправляє стару переговорну команду із Віткоффа і Кушнера. В Україну їде новий представник Дріскол на обговорювати перспективи цього плану. Ну, подивимось. Поки що Сполучені Штати, Дональд Трамп, він, він вже вирушив на, на ну, починаються святкові такі дні у Сполученому, у Сполучених Штатах, і тому, ну, невідомо, як інтенсивно будуть відбуватися зусилля Сполучених Штатів на у просування таких от мирних ініціатив. Ну, все це те, що відбувається навколо переговорів, воно здається трошки, трошки несподіваним. Мало хто прогнозував, що до Нового року можуть відбутись нові такі переговори. Вони відбуваються, вони хаотичні. Тим не менш, все ж таки те, що відбувається у, у, на фронті і у повітрі, у, і у повітряному просторі України, і те, що відбувається на переговорних майданчиках в різних містах світу, воно все ж таки так чи інакше рухає ситуацію до припинення бойових дій. Я особисто ніколи б не сказав, що це може відбутись от прямо зараз, прямо завтра. Кожного дня ми бачимо, що, що війна продовжується, тим не менш цей процес все ж таки йде до, до, до певної точки зупинки. Просто невідомо, коли це станеться. Зараз дуже важливо, щоб всі ці процеси, які відбуваються, не загальмували європейське узгодження от кредиту на найближчий час для України, без якого просто існування України як існування, функціонування державних інститутів України може виявитись проблемним, тому це ключовий, ключове питання. Звичайно, потрібно утримувати фронт і, власне, сили оборони це тримають. Ну і, і нашим переговорним командам доводиться тримати сильний тиск на міжнародних майданчиках. Тим не менш, Тим не менш, що б не відбувалось, які б, які б інформаційні кампанії не, не траплялись, наскільки б несподівані не були події, ми бачимо, що в цій хвилі атак на Україну, будь то дронами, будь то інфільтраційними групами, будь то анонімними мирними планами і інформаційними кампаніями, всі ці хвилі атак, вони розбиваються, розбиваються о здатність України захищати свою свободу і на здатність України вибудовувати альянси з нашими європейськими союзниками, з нашими партнерами у Сполучених Штатів. І з цим Україна переможе.